Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з одним елементом. Будемо умовно називати його камертоном. Для того, щоб синхронізувати всі елементи, їх тут у мене один трансформатор, другий, третій, четвертий, резонансна система, дроселя також вони працюють на певній частоті, тобто десь, грубо кажучи, сім елементів, і всі вони мають працювати в унісон, тобто на одній частоті. Якраз коли вони запрацюють всі на одній частоті, при задаючому генераторі, який буде давати певну частоту, ми будемо мати найкращі результати. Відео в Ютубі, можливо, хтось зустрічав, коли вдаряють по одному камертону, він поширює звукову хвилю, а решта камертонів, які стоять, по них ніхто не вдаряв, починають самі звучати. Тобто йде відлуння. В природі ще є таке, як ехо. Якщо ми даємо резонансну частоту, коливання відбувається якби само, ну, самовимушено, чи як там, зараз не перекладу. І так, значить, поговорили. Тепер я цей трансформатор вже включав на частоті, яка зараз у нас буде тут на... От у нас частота одинадцять кілогерц, споживання три два вісім, тобто зараз я відкидаю. Блок живлення сам бере один і сім вата і з генератором бере, ну, будемо вважати, хай три і сім максимальне значення. Тобто два вати у нас іде по споживанню максимум. І на цій частоті при скважності три відсотки ми маємо на навантаженні сім сімдесят три. Якщо я заземлення буду відкидати, у мене пішов розряд. Так, зараз я зроблю зупиночку, верну заземлення. Так, заземлення повернув, це у нас на трансформаторі. І так само, якщо я вхід вилки Авраменка відкидаю заземлення, Так само пішов розряд. Тобто я через два заземлення, це не один, це рознесені контури. Ми працюємо так само, можна замість заземлення ставити антенну. Зараз ні заземлення, ні тут, ні тут ми міняти не будемо. Показник сім сімдесят три запам'ятали. І споживання в районі від, ну, максимально три сім. І нам зараз треба вийти на такий показник на іншій частоті. З чим це пов'язано? З тим, що у нас в системі є повітряний трансформатор, де феритів майже немає. А е, такі, е, як катушки, біфіляри, трифіляри, для них частота бажана, щоб була за двадцять кілогерц. Тобто ми перейдемо на частоту двадцять один кілогерц і попробуємо вийти при споживанні три і сім максимум, щоб у нас було сім сімдесят три. Так, частоту поставив на двадцять один кілогерц. Споживання бачимо більше три сім. Зараз потримаємо трошки так. три сім максимум, теж так іде три один, три сім. І напруга на навантаженні сім сімдесят п'ять. Навіть кращий результат. Єдине, що я змінив, додав скважність. Якщо я скважність поставлю на три відсотки, як було в першому випадку, споживання в мене в районі одного вата, але напруга тут трошки просіла. Оскільки на скважності чотири відсотки у нас система входила в режим самогенерації, то ми зараз нічого міняти не будемо. З цим трансформатором простіше. Тепер переходимо до слідучого трансформатора. Так, зараз послідкуємо за споживанням. Споживання коливається в районі трьох ват. Відняти блок живлення півтора вати. Ну, раз вискочило три вісім, ну це можливо бути пов'язано з напругою. І тепер дивимося, що ми зробили по схемі. Трансформатор підключений на цей конденсатор. Цей конденсатор заряджається з цього трансформатора, і він запаралелений з конденсаторами, які працюють на навантаженні. От працює світодіодна лента, і ми вже вийшли на напругу три сімерочки. Черговий джекпот зірвали. Так що, про що це говорить? Кожен трансформатор — це свого роду коливальний контур. І коли ми з нього правильно знімаємо енергію, ми маємо приріст енергії на навантаженні. І це не за рахунок споживання. Бачите, споживання як було на початку, так і воно залишилося. Тобто один камертончик, другий камертончик, буде третій, четвертий, п'ятий. І так нарощуємо потужність без зростання споживання. Так, трошки сонечко світить, ми видно споживання. Зараз подивимося, чи воно не перевищує три і сім. Напруга трошки виросла, але споживання, бачите, напруга вища, але споживання за три і сім не заходить. До цього трансформатора і до цього трансформатора додавалися ще трансформатор резонансна система. І напруга стартували сім сімдесят три, вийшли на вісім тридцять. Тобто кожен елемент додає потужність, споживання як було в районі трьох ват, так і лишилося. Так що кожен елемент додає потужність, треба їх правильно налаштувати і можна отримати хороший результат. Це сьогодні таке відео, як кожен елемент впливає, хоча вони вже коли виготовлялися, зразу були розраховані на частоту в районі двадцяти одного — двадцяти трьох кілогерц. Вони на такій частоті працюють, тому що я їх робив для мікро, для індукційної плити. А індукційна плита в мене працює на частоті двадцять три кілогерци. Так що результат побачили. Всім успіху і до нових зустрічей!